Про якісне спілкування з дітьми ти періодично говориш, в книжці також ти цю тему чіпляєш. Що таке якісне спілкування, якісно проведений час з дітьми в різному віці? Мабуть, це щось різне, чи ні?
Угу. Ну, для будь-якого віку, передусім, це безроздільна увага батька до дитини, якщо ми кажемо про якість. Тобто, якщо оце час для дитини, то це час для дитини. Це не час паралельно ще з чимось. А іноді я відволікаюсь на дитину.
Угу.
Це про якість. Але я так само зауважую в книжці на тому, що неможливо досягнути якості часу з дитиною без кількості витраченого цього часу. І цьому навчає нас саме життя. Якщо ми бажаємо досягти успіхів в будь-якій справі, ми маємо витратити на цю справу час. Те саме на дітей. Якщо ми бажаємо якісних стосунків з дітьми, ми маємо витрачати час на спілкування з нашими дітьми, бо вони зростають, міняється і життя, міняємось і ми, і обставини життя. І не можна, не відслідковуючи, не будучи, не будучи в контексті життя дітей постійно, розраховувати, що ти будеш, зможеш їх правильно зрозуміти в той чи іншій ситуації, а відповідно відповісти адекватно <laughs> на ті виклики, з якими вони стикаються, чи на ті виклики, з якими ти стикаєшся як батько.
Угу.
От. Тому кількість важлива, а якість – це, безумовно, така а, безроздільна увага. Ну, а з віком краще, от особливо з підлітковим віком, ще вимагається трошки себе стримувати в оцінках того, що от дитина тобі каже, а ти, ну, замість того, щоб оцінювати, добре ти кажеш чи не добре, краще дослухати і дати зрозуміти, що ти зрозумів, про що вона каже.
Угу. Просто послухати ти маєш.
От послухати, да, без оцінок, без е, настанов. А просто почути і сказати, що ти її зрозумів, і можна потім висловити свою позицію
Угу.
на позицію дитини. Я навіть себе пригадую в підлітковому віці, багато моїх суперечок з моїм татусем, вони були зумовлені не тим, що я прям там не погоджуюсь з ним, а тим, що мені було важливо відчути свою власну спроможність щось довести з таким авторитетним, з такою авторитетною людиною, яким, яким для мене все одно був мій батько.
Угу.
І для мене він був, ну, умовно кажучи, як тренажер <laughs> в цих питаннях.
Угу.
І на це теж треба зважати, що, ну, підлітки, вони випробовують і себе, їм важливо себе пізнавати. І оця от така конфліктність, вона не завжди тому, що от прям вони не погоджуються. Ну, їм важливо якось свою думку сформулювати, якось її народити, цю думку. Ну і добре, що якщо є така можливість продовжувати такі, ну, хай не суперечки, а дебати, називаємо, в домі з батьком.
Угу.
Хм.
Якщо він на такі дебати готовий.
Дебати, дебати, да, да, дебати з батьком — це цікаво. Да, це, це діалог, це, це навчання діалогу, діалоговій поведінці дітей, в тому числі. Вони вчаться діалогу, аргументувати. І тут навіть більше, більшою цінністю є не те, щоб хтось когось переконав, а здатність вибудовувати діалог, мови – це те, що потім пізніше вчать вже в вищих навчальних закладах. Але все ж таки якісно проведений час – це процес розмовляння з дітьми чи процес просто перебування разом в, в, на одній площі, на одній території і спільної якоїсь діяльності? Тобто, що тут більше?
Тут і те, і те, в залежності теж і від віку. Для дітей там, умовно молодшого шкільного віку це просто прогулянка в парку може бути вже достатньо гарно проведеним часом.
Угу.
А для там, підлітків це може бути якась спільна гра, наприклад, з батьком, навіть онлайн-гра. Бо зараз, да, це теж таке явище, на яке треба зважати.
Фух, хоч хтось легалізував гру онлайн.
От. Так, ну я просто знаю, що є такі татусі, які саме через це, що у них там є спільні якісь герої.
Да, іноді, іноді важко, умовно кажучи, це заборонити, я не знаю, можливо, ну, деякі ігри, може, доцільно дійсно забороняти, але деякі ігри, вони можуть нести навіть якусь користь, але залученість батька туди. До мене син іноді підбігає, прям хоче, він намаг... вимагає від мене, щоб я розібрався в цій онлайн-грі і розумів, наскільки він круто грає. От йому от важливо, щоб я зацінив. Бо мені здається, що йому не подобається, що я зневажливо ставлюсь до його гри на якомусь пристрої. Він хоче, щоб я оцінив професійність, масштабність і рівень його залученості і майстерності в цьому. І це цікаво за цим дуже спостерігати. І мені подобається, що він навпаки хоче, щоб я бачив, у що він грає, і, і навпаки це зацінив.
Угу.
Е, батьки, я маю на увазі чоловіки, татусі, є дуже різні, як ти знаєш. Є такі мовчазні, ну, м'яко кажучи. І, але він класно виконує всі ролі, функції. Він забезпечує, він підтримує, він дає почуття безпеки, він такий батя в хаті. Але от, ну, ну він не, не той, щоб з ним сісти і по душах поговорити про, про мої там дитячі шкільні проблеми. Е, я думаю, що немало таких насправді. І оця саме брак якісних комунікативних властивостей у чоловіків – це більша проблема, безсумнівно, ніж, ніж у жінок, ніж у матерів. А це проблема чи це так не дуже проблема для дітей? Як ти думаєш?
Ну, все ж таки, е, дитина потребує розмов з батьком.
Говоріння цього, да?
Так, так, так. По-перше, тому що
Тобто навіть якщо для чоловіка батька це не властиво, треба докласти зусилля.
треба докладати зусиль, бо дитині треба знати батька.
Угу.
А як знати батька, якщо батько не розповість, наприклад, про свою історію? І це дуже теж в книжці рекомендую, дуже гарна така річ, час від часу влаштовувати такі історичні студії про наш родовід, де тато може взяти там альбом зі світлинами і показати: оце твій дідусь, оце твоя бабуся, от вони такі, от її, мій дідусь, моя бабуся були такими, а я в дитинстві от жив там і поводив себе так.
Угу.
І, і так от я реагував на ті чи інші речі. Тобто дитині важливо впізнавати свого батька, важливо бачити його почуття, щоб він їх висловлював, ці почуття. І важливо чути, як він ставиться до дитини, щоб він проговорював це, що вона для нього цінна, що він любить свого сина, свою доню, що він вважає їх от такими і такими, там, чесними, чи там справедливими, чи там сміливими, чи там розумними, чи там гарними дітьми.
Угу.
І от в таких-то ситуаціях він це помічає. Це все діти потребують, всіх цих завірень у своїй е, цінності, в своїй прийнятості з е, боку батька.
Угу.
І відкривати для себе батька, як я кажу. Це все потрібно. Бо цей зв'язок, він інакше, ніж через спілкування, ну так і не виникне за великим рахунком.
Угу.
Тому так, це важливо, не можна зневажати цим. Треба вправлятись.
Розвивати цю навичку.
Да. Тим більше, якщо ми зростаємо в сім'ї, то дружина нам в цьому може дуже допомогти.
Угу.
<laughs> З дружиною ми розмовляємо і маємо розмовляти так само і з дітьми теж.
Е, да, мабуть, є щось більш притаманне для кожного, щось менш притаманне, і просто тут важливо ідентифікувати ті свої сильні, слабкі сторони, на них більше звертати увагу, на, на ці слабкі сторони.
Можливо, якщо є така складність у чоловіка, то тут е, дружині варто йому про це нагадувати, да, якби, щоб чоловік він винирював, да, якби зі свого цього <laughs> такого мовчазного стану, щоб дружина йому нагадувала, що ну слухай, давай, давай, поговори.
Угу.